Ефектний диван Олівер за смішні гроші. В дуже класному кольорі поставили на виставку. І вартість такого дивана, він у нас 2,20 на 93 зі спальним місцем 150 на 2, коштує 22 750. Саме цей. Якщо брати в базовій тканинці, може бути трішки дешевше. В чому плюс дивана? По-перше, всі дивани мають бути зручні. Посадка тут топова, якщо чесно. Повністю сідаєш і розслабляєшся. Сижу, дивлюсь на батьківщину мати, на статую за вікном. У нас дуже, дуже, до речі, класний вид з магазину. І розкладається одним простим рухом. Є ніша для білизни, м'якенькі підлокітники. Дивіться, реально м'якенькі. Опускається спинка 150 на 200, гостьове спальне місце. Можете використовувати на щоденний сон. Єдине, вам оцей стик буде мішати. Тому покладіть краще топер зверху і можете спати тоді і щодня. Диванчик Олівер є прямий, такий, як ви бачите, буває ще кутовий. У нас раніше стояв кутовий на виставці. Ціну, габарити можете на сайті Soloha.ua подивитися, але він теж невеликий по розміру. Моделька, якщо брати пружинний комфортний диван за 22 750, просто топ, дуже зручна і спати на ньому буде зручно. Виглядає класно. До речі, йде на дерев'яних ніжках, як на мене, додає стилю. Замовляйте на сайті Soloha, є в шапці профілю телефон для зв'язку.